Після найважчої за майже століття економічної кризи останні місяці світ, у тому числі Україна, тішаться економічним пожвавленням. Та минула доба нагадала нам, наскільки крихким воно лишається. Страхи нового економічного обвалу поширюються планетою, наче ударні хвилі після вибуху фінансової бомби у Дубаї. Ви обов'язково про нього чули, символ багатства та розкоші. Цей багатий на нафту Арабський Емірат не зміг розплатитися за боргами і опинився на порозі державного дефолту, можливо, найбільшого з часів аргентинського у дев'яносто восьмому. Тамтешній тримач національних багатств, холдингова державна компанія Dubai World відмовилась виплачувати кредити на цілих півроку. Вона тримає більшість вісімдесяти мільярдів доларів боргу у цього найвідомішого зі всіх Об'єднаних Арабських Еміратів. Саме на позичені гроші у Дубаї будували всі ці хмарочоси та будівлі, деякі з яких встигли потрапити до світової архітектурної історії, та заповнити їх там багатими іноземцями так і не змогли. Поговорюють, Dubai World до передсмертного стану довели два грандіозні проекти штучних островів. Перший – Палм Джумейра, його ви бачите, й досі напівпорожній, а будівництво другого – The World заморожене. Тепер у світі грошей бояться доміно-ефекту після можливого колапсу Дубаї, бо його кредитором були найбільші банки і компанії світу. Водночас і сама Dubai World має мільярдні інвестиції десь у ста містах планети. Та поки оглядачі не чекають сильного економічного обвалу, подібного того, що ми бачили восени, бо економіка Дубаї не надто велика за розміром у світових масштабах, і максимум це на якийсь час загальмує глобальне економічне відновлення. Та чи справдяться сподівання, дізнаємося за кілька тижнів. Однак для Емірату Дубаї це кінець золотої ери, а для нас чергове нагадування, наскільки ризикованими лишаються кредити. Ціна нафти сьогодні теж серед жертв кризи у Дубаї. У перші години після новин про можливий дефолт там нафта обвалилася одразу до сімдесяти двох доларів, та під кінець дня, коли пристрасті трошки вляглися, піднялася до сімдесяти п'яти баксів. Як і для Дубаю, обвал цін нерухомості зробив важчу цю економічну кризу і для України. Тут житло за рік втратило щонайменше третину у ціні, і, можливо, ви вже чули, що воно може подешевшати ще більше, коли на ринку масово з'являться заставні квартири, ті, що були вилучені банками в українців, які не потягнули кредитні виплати. Та навряд чи це станеться, з'ясувала наша Наталка Пісня, і попереджую вас, що купівля заставного житла в Україні поки має сумнівний грошовий зиск.
Цей будинок у чотириста квадратних метрів продається вже не перший місяць. Господарі тут навіть пожити не встигли.
Будинки приїжджають люди дивитися почти кожен день.
Однак на оглядинах все і завершується. Заміська садиба коштує чотириста тисяч доларів. Подібні будинки поруч – близько ста п'ятдесяти. Причина такої різниці в ціні проста. На будівництво маєтку господарі взяли кредит. Обслуговувати його більше не можуть. Тому разом із банком тепер і продають.
Анатолій Шеремета, головний маркетолог банку «Надра», приносить величезний стос паперів.
Знову мотивація загасити
Все це адреси заставних квартир та будинків, виставлених на продаж. Пропозицій під дві тисячі.
Банк тут виступає просто майданчиком, який інформує клієнтів, які бажають або за кошти придбати, або використати на придбання кошти, що знаходяться на депозитних рахунках. Ці об'єкти виставлені по цінам, які є вищими, ніж ринкові, але це та ціна, по якій клієнт дозволяє собі <clears throat> розстатися з цим об'єктом.
Ця схема з юридичної точки зору найбезпечніша і для банку, і для продавця. Для майбутнього ж покупця вигідно тільки якщо він має в тому ж банку заморожений депозит.
Опять-таки, да, очень ошибочно
Є й інші схеми, наприклад, придбати вже конфісковану квартиру через аукціон, який проводить Державна виконавча служба. Для цього треба у них же дізнатися про пропозиції наступні торги. На них взяти з собою паспорт і гроші.
в области недвижимости.
Однак юристи твердять, охочі до дешевого у цій ситуації ризикують заплатити дорожче.
Это понятно. Просто насколько их много? Я, в принципе, думаю, нет.
Старі господарі можуть судитися за вилучене у них майно або ж захочуть зробити це пізніше.
Нет. Почему? Потому что сегодня, я думаю, покупая квартиру с аукциона, невозможно сегодня дать гарантию, что три года покупатель не будет сидеть как на пороховой бочке и ждать в гости предыдущего владельца недвижимости с большим, <laughs> скажем так, приветом.
Якщо ви все ж зважилися ризикнути і придбати заставну квартиру, поради ріелторів такі. У першу чергу поговорити із власником і пересвідчитися, що він знає про те, що його квартиру продають. Дізнатися про наявність касаційних скарг із боку старих господарів. Для цього краще найняти юриста. Перевірити, чи зареєстровані у квартирі діти. Якщо так, процедура ускладнюється, без судових позовів не обійдеться. Переоформити банківський борг на себе. Тоді виграють всі – і колишній господар, і банк, і ви, як покупець. Наталка Пісня, Володимир Юр'єв, ТVi.
Після тижня стрімкого укріплення, здається, гривня нарешті знайшла собі комфортне місце в обмінниках. Подивіться далі, вже понад добу вона там тримається. Ціни десь у вісім гривень за долар та дванадцять гривень за euro. Далі зверніть увагу на сьогоднішні кращі розцінки на долар та euro в обмінниках українських міст, найдорожча купівля та найдешевший продаж. І без змін зі вчора і курси валют від Нацбанку України. Подивіться на них зараз.